Порушення запліднення у людини, репродуктивна медицина. Кожна п'ята подружня пара у світі не може зачати дитину. Безпліддя – це відсутність настання вагітності впродовж 12 місяців регулярного статевого життя. Розглянемо причини чоловічого безпліддя. Безпліддя виникає внаслідок порушення функціонування репродуктивної системи і вироблення сперми у випадку генетичних дефектів, інфекцій або способу життя. Цю причину перевіряють, вивчаючи якість сім'яної рідини за допомогою спермограми. Якщо вона показує менше 40% живих сперматозоїдів, то шанси на зачаття невеликі. Також причинами безпліддя може бути еректильна дисфункція, це фізична неможливість здійснити статевий акт, проблеми з доставкою сперми через сексуальні чинники, наприклад, передчасне сім'явиверження, структурні проблеми або пошкодження репродуктивних органів, перенапруження зовнішнього середовища, наприклад, вплив радіації, паління, алкоголь або наркотики. Причинами жіночого безпліддя є порушення овуляції. Це передусім гормональні порушення, при яких овоцити не дозрівають. Можливі також аномалії матки або шийки матки. Міома матки може зупиняти процес імплантації. Пошкодження або непрохідність фалопієвих труб. Часто вони виникають через запальні процеси органів малого тазу, які викликаються інфекціями та переохолодженнями. Також може бути причиною висока кислотність середовища статевих органів, що знищує спермії, тривала відсутність першої вагітності. Коли репродуктивні органи не виконують своїх фізіологічних функцій, у них порушується мікроциркуляція та гормональна регуляція. Розглянемо методи репродуктивної медицини: екстракорпоральне запліднення, штучне запліднення спермою донора, використання донорських яйцеклітин та сурогатне материнство. Метод екстракорпорального запліднення, що відомий під назвою «дитина з пробірки». Цей метод розроблений для жінок із непроходимістю фалопієвих труб, також використовується при низькій якості сперми. Процес екстракорпорального запліднення складається з наступних стадій. Перше. Стимуляція яєчників гормональними препаратами для отримання яйцеклітини. Друге. Вилучення дозрілих яйцеклітин та підготовка сперми. Третє. Запліднення у лабораторії. Четверте. Розвиток зародка та п'яте. Перенесення ембріонів у матку. Як правило, не більше двох, щоб запобігти багатоплідній вагітності. Штучне запліднення спермою донора. Якщо у спермі невелика концентрація сперміїв або є ризик передачі наявних спадкових захворювань, то використовують сперму донора. Спочатку стимулюються яєчники, далі підготовлюють сперму та переносять її у матку. Використання донорських яйцеклітин. У випадку, коли жінка не здатна продукувати яйцеклітини, єдиний вихід – використати яйцеклітину донора. Далі проводяться усі ті дії, як при екстракорпоральному заплідненні. Сурогатне материнство. Цей метод використовується при неможливості виносити жінкою вагітності. Укладається угода з іншою жінкою, яка це зробить. Проводять штучне запліднення спермою чоловіка.